Зберігають та популяризують українські традиції. Напередодні Великодніх свят у Поплавській філії Підгаєцького ліцею відбувся майстер-клас із писанкарства. До творчості долучилися як учні, так і вчителі. Для більшості з них це був перший досвід створення власної писанки. Учасники зізнаються, процес вимагає зосередженості, натхнення та гарного настрою. Лише тоді писанка вийде по-справжньому особливою.
Я писанку роблю вже другий раз. Попередній раз робив в нас в селі в клубі. Мені сподобалось, гарно, цікаве заняття.
Я на своїй писанці зобразила вербову гілочку, зобразила символ України – це калину і, звичайно, колосок, бо вже так хочеться миру. І я організаторам хочу дуже подякувати за такий чудовий захід. Мені цікаво, хоча я вже працюю не один рік.
У школі зазначають, що захід такого формату відбувся вперше. Провести майстер-клас допомогли пластуни, які поділилися не лише технікою, а й особливим ставленням до писанкарства. Сам процес вони називають своєрідною медитацією чи заспокійливою терапією, оскільки під час роботи з яйцем та воском легко забуваєш про щоденні турботи, а натомість з'являються світлі та позитивні думки.
Мені от ось цей весь процес він мені дуже сподобався. Він допомагає розслабитися, заспокоїтися, відволіктися від цих всіх подій, які зараз навколо є.
І коли ми сідаємо писати писанку, весь світ має зачекати, бо ми зараз, тут і зараз. І ми пишемо, створюємо свій мікрокосмос, мікровсесвіт, і ми зрівнюється дихання, затихає хаос думок, і потім ще включається апілотерапія, бо тому що це будуть випари воску. Потім в нас включається терапія кольорами, і потім ще в нас є тепло свічки, і в комплексі воно дає просто чудовий ефект.
Майстер-клас для школярів організувала агрокомпанія Continental Farmers Group, яка активно реалізовує соціальні проєкти в громадах, де орендує землі. Ініціативу «Великодня веселка» у різних навчальних закладах області підприємство втілює вже не перший рік.
Вже восьмий рік ми підтримуємо такий дуже серйозний, такий потрібний проект, як «Великодня веселка», що надає зберегти, розвивати, примножувати і передати на майбутнє для наших поколінь саме таке рукотворне дійство, як створювати і готуватись до великодних свят, написавши цю писанку.
Школярі та вчителі зазначають, що такі ініціативи не лише повертають нас до витоків української культури, а й об'єднують громади навколо спільних цінностей і творчості.